Курятина повинна знати своє місце. Звідки у курки монополія на наші смакові рецептори, на центральну сцену нашого кулінарного театру?
Ми працювали і боролися, щоб знайти культовий смак, який міг би узурпувати курячу корону. Але, на жаль, наука не може зайти так далеко. Можливо, краще дозволити курці зайняти своє місце за обіднім столом. Тому сьогодні замість м'яса радскорпіона ми візьмемо курку.
Всіх вітаємо! Сьогодні ми вирішили приготувати цікаві та незвичайні рецепти для шанувальників серії ігор Fallout.
Це точно, у нас буде вертута з радскорпіоном. Уявіть собі смачну запечену вертуту з м'яса радскорпіона, сиром, спеціями у формі, у формі закрученого хвоста радскорпіона з пусток. Уявили? А тепер нумо це реалізовувати.
А ще ми приготуємо легендарний напій Нюка-Кола. Він дасть нам бадьорості та допоможе краще смакувати нашу основну страву. Мене звати Дмитро.
А мене Оля, і ми раді вітати вас на нашому тематичному кулінарному каналі Game Over Dinner`s Ready. А ви знаєте, як У своїх мандрах Джо бачив багато потвор набагато гірших за цю. Його кухарський дух і несамовита впевненість у своїх здібностях дозволяли йому експериментувати з продуктами та їх поєднаннями. Увімкнувши запальну музику по радіо, розвівши вогнище в похідній печі, він почав обробляти скорпіона. Майстерно орудуючи ножем, він відрізав хвіст. Таня зауважила, що якщо він хоче померти, то для цього є менш безрозсудний спосіб. Джо хмикнув та продовжив. Через десять хвилин хвіст був промитий від отрути та блищав рожевим, як курина грудка. Із своїх запасів він дістав спеції, овочі, сир, тісто та скрутив з цього вертуту. Коли Джо закинув це все у піч, Таня, несподівано для себе, напружилась. Запах вертути з радскорпіона, здавалося, вився у повітрі, збуджуючи шлунок та приманив усіх членів цього каравану. Коли все було готово, Джо презентував усім страву та розділив її на багато маленьких рулетів, щоб на всіх вистачило. Смак настільки сподобався Тані, що вона не змогла стримати себе у поїданні цього делікатесу. А Джо самовдоволено дивився на неї. Йому було приємно, що його кулінарні навички запалили таке ненаситне бажання куштувати страву. Врешті-решт, все сталося так, як було обіцяно. Таня приєдналася до каравану, оберігала людей, яких колись так ненавиділа. Вона була зворушена тим, що її не ненавидять, пригощають та відносяться як до звичайної людини.
Хто б міг уявити, що таке взагалі може статися? Страва об'єднала двох давніх знайомих та врятувала чиєсь життя від самотнього забуття. Просто неймовірно. Дякую тобі, кохана, за таку цікаву розповідь. А тепер нумо приготуємо цю страву і порадуємо наших глядачів.
Для вертути з радскорпіона нам знадобиться
Два листи листового тіста, п'ятсот грам курячої грудки,
дві середні цибулини, дрібно нарізані кубиками,
дві зелені цибулини подріблені,
сто грам тертого пармезану,
сто сімдесят грам вершкового сиру.
тридцять грам вершкового масла, одне яйце,
Замість артишоків ми взяли половину стакану меленого волоського горіху,
одна чайна ложка меленого кропу, одна друга столової ложки сушеного орегану.
перець та сіль.
У великій сковороді або сотейнику на середньому вогні розтоплюємо вершкове масло. Додаємо цибулю та зелену цибулю і смажимо п'ять хвилин до появи аромату.
Додаємо мелених волоських горіхів і смажимо ще п'ять хвилин, поки все не прогріється. Знімаємо з вогню і при появі зайвої рідини зливаємо її, щоб вона не підмочила наше тісто зсередини.
У великій мисці змішуємо суміш цибулі та горіхів з вершковим сиром і сиром пармезан. Солимо та перчимо. Добре перемішуємо.
У невеликій мисці змішуємо кріп, орегано, сіль та перець.
Розрізаємо курячу грудку вздовж тонкими смужками. Відбиваємо м'яско, загорнувши його в пакет або харчову плівку.
Приправляємо курячі вирізки спеціями, гарно розподіливши їх по поверхні.
Розкатуємо шматок листкового тіста.
Викладаємо на нього шматочки курки з проміжком в один сантиметр.
Зверху викладаємо суміш цибулі та вершкового сиру. Розподіляємо її по довжині кожної з грудок. Потім обережно згортаємо рулетом уздовж. Притискаємо пальцями в проміжках, щоб зробити форму хвоста радскорпіона. Так само ми зробили другу вертуту.
В оригінальному рецепті були рулети, які треба було викласти у форму для кексів. А ми просто запечемо наші вертути на пергаментному папері. Обидва хвоста обмазуємо яйцем. Розігріваємо духовку до ста дев'яноста градусів, ставимо в духовку і випікаємо, поки листове тісто не стане золотисто-коричневим. Це приблизно п'ятдесят хвилин.
Поки наші вертути запікаються, приготуємо смачний напій – нюка-колу.
три чайні ложки кардамону, половина чайної ложки коріандру, дві чайні ложки анісу. Для цього нам знадобиться літр води, цедра і сік половини апельсина.
Цедра і сік половини лайма, цедра і сік двох лимонів, Одна паличка кориці, одна четверта склянки соєвого соусу, одна чайна ложка ванільного цукру. Переходимо до приготування сиропу Нюка-Кола.
У велику кастрюлю заливаємо воду. Додаємо цукор, цедру апельсину, цедру лайма та цедру лимону. Додаємо паличку кориці, кардамон, коріандр та аніс. Ставимо на середньосильний вогонь. Збиваємо, поки цукор не розчиниться.
Доводимо до кипіння та зменшуємо вогонь до мінімуму, а потім варимо ще десять хвилин. Знімаємо з вогню і проціджуємо в герметичну ємність. Додаємо апельсиновий, лаймовий та лимонний соки.
Додаємо соєвий соус і ванільний цукор. Зберігати цей сироп в холодильнику можна до двох тижнів.
Для того, щоб зробити напій, нам треба додати лід, налити одну третю чашки сиропу Нюка-Кола та додати мінеральної води.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, просимо підтримати нас вподобайкою, коментарем та порекомендувати це відео знайомим, друзям та близьким. Поки це все готувалося, так і кортіло спробувати, бо запах стояв дуже апетитний. Були сумніви, чи пропечеться вертута всередині, чи не буде дуже вологою. Та все вийшло ідеально приготовано. Виглядає дуже апетитно.
Ця страва виявилася дуже смачною. Мені сподобалась ідея замінити артишоки на горіхи. Це надало начинці приємну горіхову нотку. Куряча грудка вийшла ніжною і соковитою, а листкове тісто просто чудове. Воно приємно хрустить і гарно доповнює смак начинки. Рулетики у формі хвостиків радскорпіонів виглядають дуже ефектно. Цю страву ми обов'язково приготуємо ще.
Вертута мені дуже сподобалася. Комбінація сирів у начинці вдала, вершковий сир надав кремовості, а пармезан пікантності. Куряча грудка вийшла м'яка. В цілому страва дуже смачна і оригінальна. Форма рулетиків мені дуже сподобалась.
Друзі, наша армія щодня захищає мирне життя та свободу в Україні. Допомогти їй – наш обов'язок. Кожна гривня на оборону – це врятоване життя. Підтримайте тих, хто боронить наше майбутнє.
Я в захваті від цього напою, він дуже ароматний завдяки цитрусовим і прянощам. Лимон, лайм та апельсин створюють свіжий цитрусовий смак, а кардамон, гвоздика та кориця додають трішки екзотичної гостринки. Загалом напій досить збалансований, солодкий, трохи кислий, з легкою пряністю. Цікавий смак, а головне освіжаючий.
Цей напій виявився для мене дивним на смак, але смачним. Ароматна цитрусова цедра надала йому свіжості, а прянощі – приємної гостринки. Коли п'єш нюка-колу, відчуваєш поєднання солодкого та кислого з легкою гірчинкою від спецій. Комусь може сподобатись цей напій, комусь не дуже, але це точно варто спробувати. Це чудова альтернатива звичайній колі. Дякуємо, що були з нами.
І до нових зустрічей! Нормально?